Привіт, друзі! Так, отримав ще одну посилочку від підписника ГБЦ в ремонт. ГБЦ у нас 1118.3. Це у нас 1.6 двигун. От, чим вона відрізняється від просто 1118? Тим, що у них камера згорання трошечки інша. Тут посадка клапана, так як на 21083. Він сидить в глибині. Бачу, що випускні сідла просажені, в принципі, не геть насмерть, але є. А впуск нормальний. Підваримо одне місце. Зараз її розберемо, продефектуємо. Скоріш всього, що випускні сідла направляючі всі під заміну, а впускні сідла буде тільки прирізка і торцовка впускного клапана. Ось такий фронт роботи, напевне, буде. Ну, зараз подивимося, які зазори, як тримають клапана, що до чого у нас. Так, бачу, що клапана вже торцовані. Ось, наприклад, четвертий випускний. Бачимо, що під ноль, бачите? Вже все, тобто випуск 100% під заміну. Перевіримо клапана на герметичність. Бачу, що шостий клапан у нас вже тече, всі інші поки що тримають. Дамо тиск. Значить, перший. Трошки. Другий. Є третій. Є четвертий. О, четвертий прогар. П'ятий. Тоже не держить. Шостий тут дирка взагалі. Сьомий. Сьомий теж не держить. Восьмий. Всі сифонять дуже крепко. Розбираємо. Продовжуємо далі. Значить, дефектовка, в принципі, закінчена. Направляючі втулки розбиті. Ну, ось, наприклад, перша не розбита. Друга. Нормально, да? Третя. Мінімальний є. Четверта. Бачите? П'ята. Впуск. Шостий. Розбита. Сьома розбита. Восьма розбита. Далі. Сальники клапанов. Бачу, тут свіжі сальники Victor Reinz. Вони не держали взагалі. Масложор був дуже сильний. От ви подивіться в камеру згорання. Бачите, все в маслі. Масло просто текло. Ось такі діла. Випускні сідла випресовані, посадочні місця цілі, без пошкоджень, все чудово, зауважень немає. Все хорошо. Впускні сідла ГБЦ підварили в одному місці, канали я доопрацював. Будемо виконувати глаза.
Так, що по нашій ГБЦ? Значить, замінені направляючі втулки, замінені випускні сідла, сідла вже прирізані, впускні просто прирізали, сідла не міняли. Такий має у нас вид, ось така красота у нас, лялечка. Це місце варилося у нас, має чудовий вид. Клапана обновляємо, впускні торцуємо. Починаємо збирати. Сальники на місці, сіли чудово, без зауважень. Виробник СМ Германія. Клапана засухарені, погнали перевіряти на герметичність. Візуально нічого не тече, даємо тиск. Перший. Нема, другий, нема, третій, нема, четвертий, нема, п'ятий, нема, шостий, нема, сьомий, нема, восьмий, нема. Все чудово, потері по компресії нема. Ну що ж, ще одна красотка готова. Має ось такий вид у нас. Лялечка. Уже готова, зроблено, все як завжди. Що у нас вийшло? Такі зазори, такі регулювачні шайби. Впуск сама тонка 3,55, ще є куди регулювати. З заводу йдуть від 3,60 по 3,90. Зазор 0,25. Тому все нормально. В принципі, все в допуску. Міняли випускні сідла, впускні тільки прирізали, направляючі міняли комплект, комплект клапанів, впуск торцанули. Сальники, втулки СМ, клапана АМТ. По часу 1,5 дні. Підписуємося, ставимо лайки. Всім добра.